Привіт-привіт! Я знову рада вас бачити у себе на каналі. А ми з вами починаємо пілатес. Гарненько попрацюємо. Стаємо в позу стіл, робимо вдих, на видосі повертаємося вліво, заглядаємо на сіднички. Повернулися в центр. Тепер вправо на сіднички. Центр, ліво, центр, право, центр, ліво, центр, право. І останній раз центр, ліво, центр, право. Повернулися в позу стіл. Праву ніжку вивели назад і переставили через ліву. Робимо вдих, повертаємося вліво і заглядаємо на ніжку. Повернулися в центр, ніжку повернули назад. Знову переставила ніжку через ліву, заглянула на п'яточку. Так працюємо. І останній раз. Міняємо сторони. Ліву ніжку відвели назад, переставили через праву. Заглянули, подивилися на п'яточку. Повернулися назад. Знову ніжку переставила, заглянула на п'яточку. Працюємо так. І останній раз. Молодці, поза стіл. Лягаємо на спинку. Ручки за голову. Ніжки вгору підняли. Плечики відірвали. Робимо невеличкі пружинки. Відриваємо, опускаємо плечики. Підборіддя ні в якому разі ми до грудей не прижимаємо, а витягуємо його до стелі.
Молодці, зупинилися. Тепер ніжками поробимо ножиці. Плечки відірвані. Зупинилися, опустили плечки, опустили ніжки. Ручки вгору вивели. Робимо вдих. Тягнемося за ручками, сідаємо на сіднички. Ручки залишаються перед собою. Відводимо спинку назад трішечки. Розвертаємося вліво ручками і розводимо ручки. Зводимо. Молодці, повернулися до центру, але спинку не піднімаємо. Тепер вправо. Знову ручки розводимо. Повернулися до центру. Повільно опускаємося на спинку. Ручки витягуємо вгору. Ніжки згинаємо, відриваємо, колінця до себе, ручки до стоп. Вирівнюємо ніжки, вирівнюємо ручки. Знову ніжки згинаємо, ручки до стоп. Працюємо так. Ще працюємо. І останній раз. Молодці, з цього положення. Права ніжка йде, вирівнюється вниз, ліва ніжка вгору. Тягнемо на себе ліву ніжку. Поміняли ніжки. Поміняли.
І останній раз. Обидва колінця до себе. Трошки відпочинемо. Ручки за голову. Права ніжка йде вниз, ліва ніжка зігнута. Будемо зводити праве плечко і ліве колінце. Поміняли сторону. Ліва ручка, права ніжка. Поміняли. І останній раз. Молодці. Опустили плечки, опустили ніжки. Ручки вздовж тіла. Будемо робити позу місток. Робимо вдих, відриваємо сіднички, піднімаємося вгору. Спинка рівна. Праву ніжку відірвали, підняли вгору. Опустили її, підняли рівно. Працюємо так. Молодці, опустили, зупинилися. Тепер ліву ніжку вгору. Вивели, опустили рівно, підняли. Опустили, підняли. Працюємо так. Останній раз. Молодці, опустили ніжку. Тепер праву ніжку вивели вгору. Будемо опускати сідничку і піднімати. І останній раз. Молодці. Поміняли ніжки. Ліва ніжка вгору. Опустилися, піднялися. Опустилися, доторкнулися сідничкою. Піднялися.
І останній раз. Молодці. Опустили ніжку. Поступово опускаємося на спинку. Ручки вивели вгору. Робимо вдих. І на видисі тягнемося за ручками, сідаємо на сіднички. Обидві ручки за спинку. Робимо вдих, стаємо в позу стіл навпаки. Видих. Опускаємося не до кінця сідничками. Знов в стол навпаки. Працюємо так. Голова і шия при цьому розслаблення. Гарно сідничками підтягуємо їх вгору. І останній раз. Опустилися на сіднички. Ручки трошки далі відвели. Відриваємо сіднички і будемо віджимання робити на ручках. І останній раз. Молодці, опустилися на сіднички, перейшли на животик. Ручки вздовж тіла. Робимо вдих, відриваємо плечики, тягнемося ручками до сідниць. Поза пінгвіна. Крильцями так взмахуємо. Молодці, опустили, ручки поклали під плечима. Робимо вдих і встаємо на рівні ручки. Зі... Залишаємо трошечки зігнуті в локоточках. Плечки у нас ідуть назад, спинка рівна. Шия довга. Опускаємося повільно.
Знов піднімаємося тільки на ручках. Повільно. Опустилися. Працюємо так. Ні в якому разі поперек тут не включається. Тільки ручки. Ще декілька разів. Опустилися на животик, ручки вивели вперед. Робимо вдих, відриваємо ручки. Відвели назад, вивели вперед. Пливемо. І останній раз. Молодці. Ручки під плечима. Стоїмо в планочку на локоточках. Витягуємося за плечиками, тягнемося на носочки, стоїмо, повертаємося назад. Тягнемося за плечиками, повертаємося назад. Працюємо так. Зупинилися, розвернулися на праву сторону. Будемо робити бокову планочку. Робимо вдих і стаємо в планочку. Ручка вгору. Видих, опустилися, доторкнулися бідром, піднялися. І останній раз. Молодці, зупинилися.
Розвернулися на інший бочок. Робимо вдих, стаємо в планочку. Видих, опустилися на бочок, на бедро, піднялися. І останній раз. Молодці, повернулися в планочку на рівних ручках. Сідаємо на сіднички і на локоточки. Ніжки ставимо на носочки. Колінці вправо, вліво, вправо, вліво. Ніжки витягнули по діагоналі. Вправо, ліво, вправо, по діагоналі. Працюємо так. Останній раз на обидві сторони. Молодці, ніжки залишаються в центрі догори. Розвертаємося на лівий бочок. Права ручка вгору. Будемо зводити ручку і ніжки. І останній раз. Розвернулися в центр. Розвернулися на правий бочок. Ліва ручка вгору. З'єднуємо ручку і ніжки. І останній раз. Повернулися до центру. Опустили ніжки. Перейшли в планочку на витягнутих ручках.
Ліву ручку відриваємо до правого плечика. Поміняли сторону. Права ручка до лівого плечика. Так працюємо. Молодці, розвернулися в бокову планочку на правий бочок. Стоїмо тут. Знов планочку на рівних ручках. Поза собака мордою вниз. Ручки трошки ближче. Намалювали трикутничок пальчиками і віджимаємося тут. Останній раз. Знов поза собака мордою вниз. Планочка. Розвернулися на лівий бочок в планочку. Стоїмо тут. Розвернулися в планочку. Опустилися на колінця. І віджимання. Слідкуємо за локоточками. Останній раз. Молодці. Стаємо в позу стіл. З цього положення ручками пройдемося вперед. Поза щасливого цуценя. Опустимо наші груди, підборіддя. Трошки потягнемося.
Знову поза стіл. Знову стаємо в планочку на витягнутих ручках. Відриваємо праву ніжку, згинаємо до лівого локоточка. Опустили. Ліва ніжка. Згинаємо до правого локоточка. Працюємо так по черзі. Останній раз на обидві сторони. Опустилися на животик. Ручки витягнули вперед. Робимо вдих і відриваємо наші ручки. Тягнемося за ручками. Видих, опустилися. Голову можна покласти на ручки. По черзі будемо піднімати ніжки, затримувати. Права. Невеличкі пружинки правою ніжкою. Зупинилися, опустили. Тепер ліва ніжка. Невеличкі пружинки. Зупинилися, опустили. Стаємо в планочку на витягнутих ручках. Спробуємо зробити чотири віджимання, так? Молодці, сідаємо на сіднички. Трошки відпочинемо і подихаємо. Плечики піднімаємо вгору.
Вниз. Витягуємо. Вгору, вниз. І ще раз вгору, вниз, вгору, вниз. Обидві ручки по сторонам. Завели за спинку, з'єднали пальчики рук за спинкою. Робимо вдих. На видосі нахиляємося вперед. Вдих. Піднімаємося вгору. Розпустили ручки. Праве вушко до правого плечика. Ліву ручку відвели в сторону. Підняли голову, ручку поставили на місце. Ліве вушко до лівого плечика. Праву ніжку витягнули. Підняли голову, ручку поставили на місце. Голову опускаємо вниз. Тягнемося підборіддям саме. Не шию, а підборіддя витягуємо вниз. Тепер підборіддя вгору витягуємо. Вниз, вгору. Тепер саме шийку опускаємо, голову вниз, витягуємо шийку. Тобто підборіддя ми прижимаємо до грудей. Тепер голову вгору. Вниз, вгору. Повернулися в центр. Голову повертаємо вправо, центр, ліво, центр, право, центр, ліво, центр. Права ручка йде вгору локоточком, ліва вниз. Постоїмо тут. Спинка рівна. Поміняла ручки.
Молодці. І ми з вами, як завжди, добре попрацювали. Я бажаю вам приємного дня, класного настрою і зустрінемося на наступних заняттях. Дякую вам!